Ви дивитесь телеканал «Жовта річка». В середу 30 травня пленарне засідання чергової 40-ї сесії міської ради традиційно розпочалося зі звернення депутатів. Перше питання звучало так: чому засідання виконкому проводиться таємно без освітлення у пресі?
Наразі в цьому році прийнято два рішення на виконкомі. Це збільшення ціни на сміття та збільшення ціни на ритуальні послуги. У мене питання такого порядку. Чому засідання виконкому проводяться таємно, без освітлення у пресі?
А ось колективна скарга від жителів району МЖК, які незадоволені перевізником, що обслуговує маршрут номер 3. Далі пряма мова.
До мене звернулися жителі району МЖК із проханням вплинути на перевізника, який обслуговує маршрут номер 3. Люди скаржаться на те, що на маршруті номер 3 у робочі та вихідні дні відрізняються графіки. У вихідні вони йдуть без заїзду на МЖК. Це викликає суттєві незручності для жителів мікрорайону, оскільки у вихідні дні у людей також є справи, пов'язані з пересуванням. Особливо це стосується людей похилого віку та людей з маленькими дітьми. Прошу надати мені пояснення. Перше, з якої причини лише для цього маршруту зроблено різні графіки у вихідні та робочі дні? І друге, чи є можливість вплинути на перевізника і змусити його у вихідні дні також робити заїзд на МЖК?
На жаль, міський голова не дав відповіді на ці питання. Комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги Жовтоводської міської ради» офіційно став комунальним некомерційним підприємством. Також депутати дали згоду на передачу спеціалізованої медико-санітарної частини в оренду комунального майна.
Ми з вами в березні приймали рішення про реорганізацію даного закладу відповідно до чинного законодавства. Сплинув двомісячний термін для подання кредиторських вимог, і наразі ми готові затвердити передавальний акт майна, прав зобов'язань, припинити юридичну особу комунальний заклад, який створювався у нас як бюджетна установа, і перетворити його на комунальне некомерційне підприємство. Затверджуємо статут нового комунального некомерційного підприємства, закріпляємо майно, затверджуємо граничну чисельність працівників комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» і визначаємо виконавчий комітет Жовтоводської міської ради уповноваженим органом управління комунальним некомерційним підприємством «Центр первинної медико-санітарної допомоги» в місті Жовті Води.
Вже раніше ми повідомляли про майбутній конкурс на заняття вакантної посади головного лікаря комунального некомерційного підприємства медичного закладу. Сьогодні депутати затвердили це рішення.
Я хочу довести до відома депутатів, що при проведенні конкурсу на заняття вакантної посади директора комунального некомерційного підприємства медичного закладу ведеться онлайн-відеотрансляція. Конверти із пропозиціями конкурсними не відкриваються до моменту проведення конкурсу, тобто все на конкурсній комісії, все буде онлайн транслюватися, тут все прозоро буде.
Головний бухгалтер виконкому Вікторія Жалдак розповіла про оплату праці апарату виконкому. Також Жовтоводська міська рада вирішила затвердити посадовий оклад міському голові у розмірі 11 600 гривень у місяць, секретарю Жовтоводської міської ради, посада якого до сих пір вакантна, в сумі 9 600 гривень на місяць, першому заступнику міського голови у розмірі 10 200 гривень, заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради виконавчого комітету у розмірі 9 600 гривень і керуючому справами секретарю виконавчого комітету у розмірі 9 600 гривень.
Вийшла постанова Кабміну, якою передбачено збільшення посадових окладів всіх працівників органів місцевого самоврядування. Разом з тим, звертаю увагу, це не сльози крокодила, а це сльози про те, що все ж таки служба у справах органи місцевого самоврядування, працівники будуть отримувати заробітну платню набагато менше, ніж відповідні працівники державних підприємств і комунальних підприємств. Разом з тим, дійсно, оклади підвищуються. Щодо премії міського голови, щоб також не виникало питань, з грудня минулого року міський голова не отримує премії жодної копійки. Премію я не отримую. По працівникам, які отримують премії, все в межах фонду оплати труда. Фонд оплати труда, ми не виходимо за його межі. Разом з тим, в зв'язку з підвищенням окладів у нас є певна проблема, і по півріччю будемо просити депутатів підвищити суму на органи місцевого самоврядування. Разом з тим, ще раз повірте, премії в розмірі 100% у нас немає і не було премій за минулий рік. Премії, які є в деяких міських радах 300%, 500%, таких в нас навіть нема в голові.
Питання, яке бурхливо обговорювали депутати, стосувалося розташування тимчасової споруди біля міського пляжу. Депутат міської ради Роман Ракульцев, який вже раніше встановлював там торгівельні точки, планує зробити там місце для розваг та відпочинку людей.
К сожалению, ну неожиданно, вчера пришла коллективная жалоба. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12 человек. Переулок Дворцовый.
Оця заява, яку підприємець написав, вона пройшла всі інстанції для погодження до засідання сесії депутатів.
Ну так, ми розглядали на архітектурно-містобудівній раді, воно не суперечить містобудівної документації, пройшли регламентну комісію і вашу комісію.
Тобто питань по порядку прийняття рішення немає.
Ну там нормативних порушень при цьому
Если там хоть какой-то порядок будет находиться, ну что тут плохого? Если у кого-то есть какие-то пожелания, кто-то хочет заняться этим бизнесом, ну я, честно, этим людям, ну это надо иметь только такую выдержку, как
Людям негде отдыхать. Единственный водоем в Желтых Водах, который вообще непонятно в каком состоянии сейчас у нас находится. Я и Пирогов хотят облагородить это место, чтобы люди к нам приезжали отдыхать, а не мы куда-то ехали. У нас других водоемов нет.
Міський голова взяв трьоххвилинну перерву, після чого депутати затвердили це рішення. Суттєва помилка була виявлена у роботі служби у справах дітей, що підтверджується довідкою з МВС. Колишній керівник відділу влаштувала малолітню особу у родину, в якій чоловік не має права бути опікуном через кримінальне минуле. Рішення про тимчасове влаштування малолітньої особи скасували. Що тепер буде з дитиною, невідомо.
З урахуванням того, що ми не можемо оголошувати персональні дані, я хочу сказати таке, що це питання розглядалося на комісії і на виконавчому комітеті. Тобто особа, до якої було влаштовано дітей, виявилася такою, до якої не можна було влаштовувати дітей. Прийшла довідка з МВС, яка підтверджує те, що цю особу ми не мали права туди поміщати дітей. Тому якщо комусь інтересно чому, можете підійти, я вам в приватній бесіді можу доповісти про це. Але разом з тим ці дані не підлягають розголошенню.